двадцять дев'яте вересня абсолютно однакові. Часті контакти з новачками і один з одним стали яскравими подіями нашого життя. Анонімні алкоголіки, сторінка вісімдесят дев'ять. Одного разу на збори прийшов п'яний. Він перебивав виступаючих, вставав, знімав з себе сорочку, шумно спотикаючись, взяв каву, зажадав слово і, врешті-решт, обізвавши секретаря групи нецензурним словом, пішов. Я був радий його появі, так я знову побачив себе колишнього. Але я також побачив, який я зараз і яким міг би бути. Мені зовсім не обов'язково напиватись, щоб відчувати бажання виділитись і бути в центрі уваги. Я часто відчував себе ображеним і відповідав грубістю, коли до мене просто ставилися як до звичайної людини. Чим більше той п'яний намагався здаватись особливим, тим гостріше я усвідомлював, що ми з ним абсолютно однакові.